Вітаємо на каналі Квізленд. Чи готові перевірити свої знання про країни, столиці та прапори? На вас чекають сто цікавих запитань, які перевірять вашу ерудицію, уважність та географічні знання. Починаємо. Яка столиця Албанії? Відповідь: Тирана. Чий це прапор? Відповідь: Маврикій. Столицею якої країни є Любляна? Словенія. Який з цих прапорів належить Еквадору? Яка столиця Коста-Рики? Це Сан-Хосе. Чий це прапор? Відповідь: Ангола. Столицею якої країни є Маніла? Це Філіппіни. Який з цих прапорів належить Австралії? Яка столиця Оману? Відповідь: Маскат. Чий це прапор? Відповідь: Азербайджан. Столицею якої країни є Доха? Відповідь: Катар. Який з цих прапорів належить Бельгії? Яка столиця Парагваю? Асунсьйон. Чий це прапор? Відповідь: Кувейт. Столицею якої країни є Софія? Це Болгарія. Який з цих прапорів належить Аргентині? Яка столиця Алжиру? Алжир. Чий це прапор?
Відповідь Ліван. Столицею якої країни є Хартум? Відповідь Судан. Який з цих прапорів належить Кіпру? Яка столиця Фіджі? Сува. Чий це прапор? Відповідь Танзанія. Столицею якої країни є Ісламабад? Це Пакистан. Який з цих прапорів належить Сан-Марино? Яка столиця Ліхтенштейну? Це Вадуц. Чий це прапор? Відповідь Бангладеш. Столицею якої країни є Тайбей? Тайвань. Який з цих прапорів належить Грузії? Яка столиця Домініки? Відповідь Розо. Чий це прапор? Відповідь Уругвай. Столицею якої країни є Ханой? Це В'єтнам. Який з цих прапорів належить Тунісу? Яка столиця Ефіопії? Це Аддис-Абеба. Чий це прапор? Відповідь Панама. Столицею якої країни є Монтевідео? Це Уругвай. Який з цих прапорів належить Нігерії? Яка столиця Чилі?
Це Сантьяго. Чий це прапор? Відповідь: Мексика. Столицею якої країни є Валетта? Мальта. Який з цих прапорів належить Сомалі? Яка столиця Венесуели? Це Каракас. Чий це прапор? Відповідь: Мальдіви. Столицею якої країни є Ямусукро? Кот-д'Івуар. Який з цих прапорів належить Гаяні? Яка столиця Австралії? Відповідь: Канберра. Чий це прапор? Відповідь: Ірландія. Столицею якої країни є Ташкент? Узбекистан. Який з цих прапорів належить Уганді? Яка столиця Сомалі? Могадішо. Чий це прапор? Відповідь: Чилі. Столицею якої країни є Єреван? Це Вірменія. Який з цих прапорів належить Чорногорії? Яка столиця Марокко? Рабат. Чий це прапор? Відповідь: Оман. Столицею якої країни є Мапуту? Мозамбік. Який з цих прапорів належить Словенії?
Яка столиця Непалу? Це Катманду. Чий це прапор? Відповідь – М'янма. Столицею якої країни є Кабул? Афганістан. Який з цих прапорів належить Таїланду? Яка столиця Камбоджі? Це Пномпень. Чий це прапор? Відповідь – Швейцарія. Столицею якої країни є Ліма? Перу. Який з цих прапорів належить Киргизстану? Яка столиця Танзанії? Це Додома. Чий це прапор? Відповідь – Бахрейн. Столицею якої країни є Нджамена? Чад. Який з цих прапорів належить Нідерландам? Яка столиця Гондурасу? Тегусігальпа. Чий це прапор? Відповідь – Норвегія. Столицею якої країни є Бейрут? Це Ліван. Який з цих прапорів належить Перу? Яка столиця Кіпру? Це Нікосія. Чий це прапор? Відповідь – Ліхтенштейн. Столицею якої країни є Сеул?
Південна Корея. Який з цих прапорів належить Молдові? Яка столиця Мадагаскару? Це Антананаріву. Чий це прапор? Відповідь: Монголія. Столицею якої країни є Куала-Лумпур? Це Малайзія. Який з цих прапорів належить Нікарагуа? Яка столиця Чорногорії? Це Подгориця. Чий це прапор? Відповідь: Бутан. Столицею якої країни є Джакарта? Індонезія. Який з цих прапорів належить Іспанії? Яка столиця Швейцарії? Це Берн. Чий це прапор? Відповідь: Мальта. Столицею якої країни є Гельсінки? Фінляндія. Який з цих прапорів належить Катару? Яка столиця Йорданії? Це Амман. Чий це прапор? Відповідь: Литва. Столицею якої країни є Манама? Це Бахрейн. Який з цих прапорів належить Ватикану? Яка столиця Бразилії? Бразилія. Чий це прапор?
Відповідь: Кенія. Столицею якої країни є Мале? Це Мальдіви. Який з цих прапорів належить Вірменії? Яка столиця Лівії? Це Триполі. Чий це прапор? Відповідь: Куба. Столицею якої країни є Дакар? Сенегал. Який з цих прапорів належить Камбоджі? Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.